Дорогі браття і сестри у Христі, Христос воскрес! У сьогоднішню неділю Свята Церква подає нам до розважання уривок з Євангелія від Йоанна, в якому розповідається про здійснений Господом Ісусом знак чудесного оздоровлення чоловіка сліпого з роду. Євангельський уривок охоплює доволі широкий контекст. Ми ж зосередимо увагу на певних ключових аспектах, що пов'язані зі зціленням сліпого чоловіка. З тексту Святого Писання знаємо, що традиційно в юдейському суспільстві фізичні вади часто сприймалися суспільством як вияв Божого покарання людини. Проте тут спостерігаємо щось зовсім іншого. Господь Ісус в даному випадку руйнує стереотипне уявлення, переконання своїх учнів. Ця хвороба не має зв'язку ні з гріхами цього чоловіка, ні з гріхами його батьків. Вона є реальністю, по-людськи болючою, через яку має виявитися слава Божа, діла Божі. Діло, яке чинить сам Ісус, єднає два завіти. Тема води, світла, в даному випадку також пороху земного, з якого Господь зробив глей, відсилає нас до перших сторінок Старого Завіту, в яких читаємо про створення світу і людини. Ці рядки в дійсності є пов'язаними з Євангелієм від Івана вже від перших його речень, з яких знаємо, що саме Словом Божим постав світ. Тепер же Бог посилає свого Сина Єдинородного, щоб ним спасти людину, яка через переступ віддалилася від Бога, втратила одежу нетління. Цього первородного гріха не був позбавлений ніхто, окрім Ісуса і хіба ще Марії, яка була від нього захоронена, збережена в самім зачатті. Тому його не був позбавлений також і сліпець. З огляду на це Христос, говорячи про відсутність гріха, очевидно має на увазі відсутність особистих гріхів чоловіка і його батьків, які мали пряме відношення до існуючої вади. Господь своїм вчинком відновлює зір сліпцеві. Проте насправді в уривку мова не лише про зцілення тілесної вади, позбавлення фізичної сліпоти. Ми бачимо, що чоловік покликаний опісля дати свідчення. Він проявляє сміливість в тому, що перед фарисеями говорить правду, попри їхню ворожість у ставленні як до Ісуса, так і до Нього самого. Чоловік ще не розуміє вповні дару, який прийняв від Христа, і ким є той, хто оздоровив його.
Спершу він сприймає Ісуса як пророка, як праведника, якого вислуховує Бог. Такі думки зцілений чоловік висловлює при зустрічі з фарисеями. Необхідність захищати себе, а фактично того, який привернув йому зір, стає для колишнього сліпця нагодою щораз більшого розуміння, ким є його доброчинець. Парадоксально, проте провідники народу, вважаючи себе зрячими і посідаючи тілесний зір, насправді виявляються духовно сліпими, бо не визнають в Ісусі Божого посланця, не бачать милосердя Божого, яке звернено також і до них, не прагнуть зцілення. Більше того, називають Ісуса, який зціляє Божою силою, грішником, за те, що Він оздоровив сліпця в суботу, і навіть не усвідомлюють того, що Він, Творець усього, є паном суботи, який прийшов довершити розпочате діло творення. У сліпоті та злобі вони замикаються у собі, відкидаючи Бога, Його спасенний промисел, який явився їм через нечуваний досі знак оздоровлення сліпонародженого, відкидають також і свого ближнього, якого прийняв Господь і через якого явив свою славу. Вони виганяють зціленого чоловіка сперед своїх очей, не бажаючи його слухати. Він же, в свою чергу, терплячи несправедливі образи, відкинення і полишення, отримує від Бога дар, про який і не сподівається. Після перенесеного ним терпіння внаслідок свідчення правди Ісус зустрічає його і запитує про віру. «Віруєш в Сина Чоловічого?» Господь використовує один з титулів на означення Спасителя, якого очікував ізраїльський народ. Колись сліпий, а тепер зрячий чоловік, у свою чергу, маючи відкрите серце для того, щоб увірувати, бажає знати, ким є той Месія, про якого він чує. Говорить йому Ісус: «Ти бачиш Його, Він говорить з тобою». Цю мить відбувається кульмінація всього діла оздоровлення чоловіка нашим Спасителем. Боже діло творення нової людини довершується при зустрічі із Спасителем. Діло Боже, як в іншому місці свого Євангелія подає нам євангелист Йоанн, полягає в тому, щоб вірувати в Сина Божого, якого Отець послав у світ, і який став людиною, щоб людину визволити від гріха і смерті, зробити причасниками життя вічного тих, які вірують у нього, довершивши творення людини через життєдайний хрест і спасительне воскресіння.
Дорогі браття і сестри, слухаючи слова сьогоднішнього Євангелія, запитаймо себе, чи бажаємо ми прийняти дар зцілення, насамперед від залишків внутрішньої сліпоти, і віднайти духовний зір, яким стаємо здатні побачити Бога і зрозуміти сенс Його діл та стати їх вмілими виконавцями. Запитаймо себе, чи ми готові і бажаємо прийняти дар віри, дар відносин з Богом і з нашими ближніми у світлі Його любові і милосердя, віри в єдинородного Сина Божого, якого Отець назнаменував і послав у світ, щоб ним спасти тебе і мене, спасти світ, привести його до єдності із собою, благодаттю і діянням Святого Духа. Чи ми радіємо нагодами зустрічі з нашим Месією Спасителем? Адже кожна така зустріч передбачає також визнання власної немочі і готовність до переміни власного життя, виходу за рамки наших обмежених, керованих виключно людською логікою переконань. Запитаймо себе, чи ми є по-справжньому відкриті і готові сміливо визнати перед іншими Божу справедливість, засвідчити Боже милосердя, навіть якщо ті, хто нас слухають, не завжди будуть готові її прийняти. Чи ми готові до такого свідчення правди, на яке спромігся цей оздоровлений чоловік? Молімося і просімо у Господа про такий дар віри, дар довіри і відкритості, дар готовності прийняти і здійснити Його спасенний промисел щодо нас та сміливості свідчити правду попри труднощі. Дорогі браття і сестри, молімося сьогодні також за нашу рідну Україну, яка героїчно бореться за Богом даний їй дар свободи і незалежності. Просімо в нашого Спасителя: Христе, осяй світлом Твого Воскресіння усю нашу церкву, всіх наших братів і сестер, і увесь наш народ. Дай сили і відваги тим, які захищають гідність і волю та борються за краще майбутнє України. Зціли рани терплячих, захисти наші міста і села від ворожих нападів, відвідай і визволи полонених, і всім подай, чого лише потребують для спасення. Амінь. Христос воскрес!